Вітаю вас, колеги! В Україні немає жодної родини, яку б не зачепила жорстока військова агресія з боку Російської Федерації. Тому потреба в гуманітарному реагуванні зараз актуальна як ніколи. Сьогодні у такий важкий час об'єднали свої зусилля центральні органи влади, органи місцевого самоврядування, міжнародні та громадські організації, волонтери. Кожен та кожна працює у своєму напрямі, прикладаючи багато зусиль. Хоч війна у нашій країні триває вже вісім років, ми продовжуємо працювати, надавати допомогу, створювати нові послуги, розбудовувати мережу та навчати наших спеціалістів. Сьогодні відбувається одне з таких навчань, на якому присутні спеціалісти та спеціалістки мультидисциплінарних мобільних команд. Вони будуть вдосконалювати свої знання і здобувати новий досвід. Вітаю вас, колеги, і бажаю всім нам перемоги, мирного процвітання нашій країні та плідної вам роботи під час цього навчання. На початку березня двадцять другого року Міжнародний благодійний фонд «Українська фундація громадського здоров'я» спільно з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні та Міністерством соціальної політики виступили з ініціативою створити мобільні команди соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від військових дій. А цей проєкт, який називається «Інтегрована підтримка через міждисциплінарні мобільні команди», покликаний об'єднати зусилля уряду, місцевих органів влади, громадський сектор та бізнес. І все це для того, щоб надавати комплексну допомогу сім'ям з дітьми. Наразі сімдесят мобільних команд працюють у дванадцяти областях України. Це такі області, як Дніпропетровська, Житомирська, Хмельницька, Полтавська, Київська, Волинська, Вінницька, Тернопільська, Харківська, Миколаївська, Одеська та Черкаська. Одна із задач мобільних команд – виявляти дорослих та дітей, які постраждали від насильства та жорстокого поводження. З початку війни мобільні бригади ЮНІСЕФ отримали понад сорок чотири тисячі таких звернень. Зараз мобільні команди надають таку екстрену допомогу. Консультують про доступні послуги, стабілізують емоційний стан постраждалих, разом з родинами складають план дій, за потреби шукають тимчасовий прихисток, надають гуманітарні набори та інформаційні матеріали, перенаправляють за спеціалізованою підтримкою, у тому числі на психологічну реабілітацію. За перші п'ять місяців фахівці надали допомогу ста сімдесяти тисячам людей, які постраждали від війни. Зокрема, йдеться про сім'ї з дітьми. Всього було надано понад сімсот тисяч послуг. Кожна п'ята послуга мобільних команд була надана дітям, а вісім відсотків звернень за допомогою надійшло від людей з інвалідністю.
Серед інших найбільш поширених, поширених звернень, з якими сім'ї приходять до мультидисциплінарних мобільних команд, є запит на отримання медичної допомоги та гуманітарної допомоги – це по п'ятнадцять відсотків, допомога в оформленні соціальних виплат – чотирнадцять відсотків, сприяння у працевлаштуванні та пошук житла по вісім відсотків. Кожна п'ята родина, яка звертається по допомогу до мобільних команд, потребує психологічної підтримки. Робота мобільних команд є важливим посиленням існуючої мережі соціальних послуг в громадах. Багато людей проживає у віддалених районах, у сільській місцевості, тому можливість швидко отримати професійну допомогу може бути життєво необхідною. Для цього просимо координуватись з місцевими органами влади, з іншими соціальними організаціями, щоб кожна родина мала доступ до послуг мобільних команд. Міністерство соціальної політики готове підтримувати вас на кожному етапі роботи. Дякуємо за вашу роботу.